А ми тим часом продовжуємо визначення показника хімічного споживання кисню ХСК дихроматним арбітражним методом. І ми почали працювати з титром в першому відео. Визначення титру, відібрали пробу води, додали туди дистильовану, у пробу калій-дихромату 10 см кубічних, додали туди 90 см кубічних дистильованої води. Також додали 10 см кубічних концентрованої сірчаної кислоти. І тоді проба дещо нагрілася, я вам казала, ми мали її почекати, поки вона охолодиться. Отже, ця проба, от вона, видно, да? І що ми маємо зробити? Ми маємо додати 8 крапель індикатору фенілантранілова кислота. От. І ми зараз додамо 8 крапель, має змінитися колір. І ми почнемо титрувати 0,25 нормальним розчином солі мору. Отже, додаю при вас 8 крапель. Так, 8 крапель додано. Відставляю наш індикатор фенілантранілову кислоту. І колір має бути таким, ну, його називають вишнево-фіолетовий. Вишнево-фіолетовий колір, і ми будемо його титрувати сіллю мору. Я перевіряю, щоб у нас було на відмітці 0. Ми будемо титрувати до зміни кольору від вишнево-фіолетового, такого, як ви зараз бачите, до такого більш зеленуватого кольору. Ну і починаємо. Будемо потрохи робити, тому що, в принципі, ми визначаємо титр. Скільки витратиться на титр, поки що я не знаю, тому це роблю поволі, по крапельках. Ну, як воно буде видно, коли почне зеленіти наше забарвлення. От, і колір буде змінюватись. Я думаю, що це буде вже скоро, тому що вже колір набуває такого винного кольору. Щоб ви мали на увазі, поки я титрую, наш зразочок ще кип'ятиться, ще 2 години не минуло. Да, колір дещо змінюється, так і має бути впродовж титрування, колір має змінюватись, це добре.
Отже, зараз витрачено на титрування приблизно 9,7 см кубічних солі Мора. Я просто хочу, щоб видно було, що колір ще змінився. Ну і, мабуть, це вже говорить про те, що має бути кінець титрування. Але поки що. О, от воно, от як гарненько. Супер! Дивіться, на титрування витрачено рівно 10 см кубічних. Чудово! Тобто взяли калій дихромату 10 см кубічних і на його титрування витрачено 10 см кубічних солі Мора. Чудово! Значить, ми можемо тепер розрахувати коефіцієнт К, який рахується як 0,25 в чисельнику помножити на 25 в чисельнику, поділити на об'єм розчину солі Мора, який витрачено на титрування 10 см кубічних калій дихромату. 0,25 нормальним, 0,25 нормального. Тобто ми 0,25 множимо на 25 і ділимо на 10. І розраховуємо наш К, коефіцієнт, який фіксується і фігурує в розрахунковій формулі для визначення показника хімічного споживання кисню. До речі, я титрувала, сподіваюся, вам видно було. От він, наш колір, такий зелено-пляшковий, да? Визначення титру проведено. Тепер дивіться, в чому річ. Нам залишається 20 хвилин ще кип'ятитися пробі. Отже, от вона, я її продемонструю, допоки що цей процес, але повільне кипітіння, да, видно? Повільне дуже зовсім. Ну і колір не змінився на зелений, це також гаразд, бо якби наша проба, яка кипить на визначення ХСК, змінила свій колір на зелений впродовж кипітіння, це б говорило про те, що мало ми додали окисника калій дихромату, і це б говорило про те, що треба було б переробляти дослід. Тепер працюємо таким чином. У нас холостий зразок. Сюди я додала піпеткою холостий зразок, це означає з дистильованою водою, тобто він має бути для того, щоб порівняти число солі Мор, витрачене на титрування холостої проби, це тієї, що з дистильованою водою, і тієї, що зараз стоїть на електричній плитці, ту, яку ми зараз проводимо аналіз. Це, скажімо, третій етап. Перша сама стічна вода, другий етап ми визначили титр, коефіцієнт К, і третій холосте дослідження ще попереду, тобто буде наступний крок, але я вже завчасно, аби трохи не гаяти часу, вже почну працювати з холостим дослідом. Тут піпеткою на 20 см кубічних відміряно 20 см кубічних дистильованої води, в яку я буду додавати всі ті ж самі реактиви, що і в стічну воду.
Отже, звертаю ще раз увагу. ХД – це холостий дослід. Тут холостий дослід завжди передбачає присутність дистильованої води. Значить, в неї додають ті ж самі реактиви, що й для стічної води. Це 10 см кубічних калій дихромату. Так? Всі 10 см кубічних за правилами аналітичної хімії, носик до стінки, до шліфа, обов'язково колба зі шліфом і термостійка. Обов'язково, бо ми ж пам'ятаємо, що вона буде 2 години так само кип'ятитися, як та, що ми зараз маємо на вогні. Ну, скажімо, да? Та, що нагрівається. Так, калій дихромат додали. Перемішали гарненько, перемішали. Додаємо 0,3 грами аргентум 1 сульфату. От я його на важечку маю. Пересипаю, перемішую, пам'ятаємо, що він нам ніяким чином не розчиниться зараз, тому що малорозчинна сполука у воді, а при нагріванні вона розчиниться. Так. І 30 см кубічних концентрованої сульфатної кислоти, яку я додаю потрохи, бо пам'ятаємо, що реакція екзотермічна. Так, ставлю холостий зразок про всяк випадок в ємність, додаю потрохи, і в мене холостий зразок буде вже готовий. Для того, щоб я його одразу ставила на вогонь, і ще 2 години він має кип'ятитися, а потім ми його будемо титрувати. Ну, це третій етап. Поки що я просто роблю трохи підготовку, щоб зекономити час і впродовж одного дня зробити хімічне споживання кисню для холостого зразка і для досліджуваного, тому що маю одну електричну плитку і один зворотній холодильник. Якби мали два зворотних холодильника і два електричні плитки або більше, то я б могла переєднати їх, поставити серію досліджень. Тому, звісно, хто на цьому спеціалізується, він має облаштований там, скажімо, 10 електро або 5 електричних плиток, під'єднані між собою холодильники зворотні до крану з водопровідною водою, і все це працює в системі. Але дослід починати треба виконувати завчасно, тому що дуже тривалий. Ну, тому він і арбітражний. Так, сульфатну кислоту додала повністю. Гарячений дуже добре. Я відставляю, він стоїть, і через 15 хвилин я його ставлю знову ж таки на місце стічної води, холостий зразок.
Отож, 2 години кип'ятіння дуже повільного, без інтенсивності кип'ятіння стічної води молочного заводу відбулося. Для того я зараз виключаю спочатку електроплитку, просто вимкну її, але вона скоро буде потрібна. Перекриваю воду. Так? Я не буду від'єднувати шланги через те, що я розумію, що мені ця вода буде потрібна. Я від'єдную холодильник, просто лапку відкручую. Так? І оскільки я розумію, що колба гаряча, то я все візьму з допомогою таких трималочок, як рушничків. Так? Роз'єднаю лапку, зніму. І нам треба зробити так, щоб наша колба, від'єднаю її від шліфа, щоб вона дещо охолодилась. Тому я отут вже завчасно дещо підготувала холодну воду, невелику кількість, тому що у нас досліджуваного зразка разом води мало, тому щоб воно не перевернулося трошечки, для того, щоб охолодити. А холодильник тримаю, я його покладу таким чином, хай він тут лежить, бо коли охолодиться наша досліджувана вода, яку ми зараз будемо аналізувати, ми маємо ще злити зверху холодний зворотний холодильничок дистильованою водою. Там можуть бути залишки речовин, які осіли на стінках холодильника зсередини. Ми маємо їх просто змити. Тому я трошечки чекаю, поки охолодиться розчин, декілька хвилиночок, 5 максимум. Після того змию холодильник і вже ставлю холостий зразок на кип'ятіння. Зразок дещо охолодився, тому я буду змивати зараз зворотний холодильник просто 100 см кубічних дистильованої води. Потрохи-потрохи, для того, щоб все змити, що впливає на результат визначення. І буду чекати до повного охолодження, і потім приступати до титрування. Ще один можливий момент, якщо у нас один зворотний холодильник на декілька досліджень, а причому я спочатку визначила стічну воду, да, а потім буду робити холостий зразок, в якому, ну, як прогнозується, мінімальна кількість органічних речовин, то холодильник має бути дуже гарно відмитий. Тому на це треба звернути увагу. Допоки охолоджується до кінця там наш зразочок, я йду гарно відмивати холодильник і потім ставити холостий зразок. Після того, як зразок охолодився, ми додаємо 8 крапель фенілантранілової кислоти.
Фенілантранілова кислота – індикатор в цьому процесі. Змінюється колір, так і має бути. І тепер титруємо від зміни кольору знову ж таки від вишнево-фіолетового до такого сірувато-зеленого кольору. Знову ж таки, я перевіряю, щоб сіль Мора була на нулі. Є відміточка і починаю титрувати. Скільки буде витрачено на титрування, не знаю, тому титрую повільно, дивлюсь на різну зміну кольорів. Вона має бути от вишнева, винного кольору, такого як зараз, а потім стане зеленою. Зеленою, як пляшки зеленого кольору. Угу, змінюються такі фіолетовенькі. Тому початок швидко, титрування швидкий, а кінець повільніший, бо я бачу ще одну зміну кольорів. Мені здається, ще декілька крапель, якщо видно, да, воно такого фіолетового вже стало. Зовсім іншого кольору. Тут просто зміна кольорів дуже приємний. Колір бусковий. І зараз крапаю ще декілька. Можливо, це буде. О, все. От наш колір. Колір. Фіксуємо, скільки витрачено на титрування. Це 6, 6,7, 6,7 см кубічних солі Мора на титрування стічної води. 6,7 записуємо. Отже, скільки витрачено на титрування нашого досліджуваного зразка, ми встановили. Ми записали, що то 6,7 см кубічних солі Мору. Чудово. Тепер рухаємося далі. Як я й казала, холостий зразок, в який ми додали всі реактиви, підготували завчасно, і він нас чекав. Ми вдягаємо під'єднаний вже до водопровідної води з одного нижнього шлангу. Так, і другий шланг верхній ми кладемо у каналізацію, звідти підходить надлишок води. Ми ставимо вже на завчасно розігріту плитку. Вона настільки розігріта, що треба її зменшити температуру. Я під'єдную це все, да, ставлю таким чином, щоб лапка тримала наш холодильник.
Так, тому що у нас, як не крути, тут і температура зростає, і можуть бути всілякі процеси, тому лапка має тримати холодильник. Все. Від початку кипіння ми засікаємо 2 години, і після того, знову ж таки, додаємо в індикатор 8 крапель і титруємо розчином солі Мора, визначаємо, скільки його витрачено, точніше об'єм на титрування, і тоді показник ХСК для цього зразка води у нас з'ясований. Отже, попереду кип'ятіння нашого холостого зразка. Отож, по 2 години минуло, і можна від'єднувати нашу систему і продовжити, точніше закінчити нашу роботу. Я вимикаю електричну плитку, перекриваю подачу води, відповідно беру якісь прихватки для того, щоб, скажімо так, не мати опіку термічного. Від'єдную лапку від штативу, знімаю холодильничок зараз, бо треба охолодити колбу. Так, спробуємо поставити. Так, оп. Ставлю в холодну воду, яка заздалегідь підготовлена, і чекаю, допоки дещо вона прохолоне. Потім робимо всі наступні кроки. І зараз вже можу від'єднувати холодильник. Коли наша досліджувана вода дещо охолола, я промиваю холодильник 100 см кубічних дистильованої води зверху вниз. Весь розчин збирається в колбі, і ми його будемо титрувати розчином солі Мора 0,25 нормальним. До речі, хочу внести зауваження. Я в цій частині визначала коефіцієнт К і в формулі сказала інше число, не звернула увагу, ми аліквоту іншу відібрали. Зверніть увагу, К, коефіцієнт, який використовується для перерахунку титру солі Мора, розраховується як 0,25 нормальний, це нормальність калій дихромату, помножити не на 25, а на 10, бо ми відбирали аліквоту 10. І поділено на той об'єм, який витрачено на титрування, це було 10. То 0,25 чисельнику помножити на 10, знаменнику поділити на 10. У нас К виходить 0,25. Все, після того, як холостий дослід у нас охолов, ми додаємо, як завжди, 8 крапель фенілантранілової кислоти індикатору.
Так. Перемішуємо. Перевіряємо, чи є 0 солі Мора. Є 0 солі Мора. І починаємо титрування холостого досліду, там, де було 20 см кубічних дистильованої води. Ну і все. Єдине, що хочу трошки носику тут витерти. Все, продовжуємо титруємо, дивимося, скільки буде витрачено на титрування. Нам цей показник потрібен. У нас завжди відбувається забарвлення, зміна забарвлення, ну так я спостерігаю за цими дослідженнями, від такого вишневого кольору насиченого до кольору вина, а потім фіолетовий, такий як фіалковий. І вже потім одразу має бути такий буро-зелений. О, от зараз цей фіолетовий, винний я якусь проговорила. Ну і десь має бути пляшково-зелений. Я його називаю зелений у вигляді пляшки. Пляшково-зелений, темно-зелений. О, все, все. Зелененький наш. Угу. Дивимося, скільки витрачено на титрування. А на титрування витрачено 9,9 см кубічних. 9,9, обов'язково всі ці числа ті записуємо. Я зараз у відео повторю, що об'єм солі Мора, який витрачено на титрування стічної води, це 6,7 об'єм сантиметрів кубічних. Об'єм солі Мора, витрачено на титрування холостого досліду, 9,9 см кубічних. К за розрахунком, коефіцієнт перерахунковий дорівнює 6, перепрошую, дорівнює 0,25. 0,25. Тому всі числа ми, власне, маємо для того, щоб вже робити підрахунок хімічного споживання кисню дихроматним арбітражним методом. І врахуйте, що аліквоту стічної води ми відібрали 5 см кубічних. Слава Україні!